Мамо, тату, а можна я буду спати разом з вами у вашій кімнаті? Ні, не можна, бо в нас в кімнаті живе бабай. А, так от кого ви товчете там всю ніч. Доброго дня, Ніно. Ваша дочка знову залізла до мене на двір. Знову. Так, вона знову ганяється за моїм собакою, щоб її потискати. Ну, буває, діти є діти. Так, але вашій двадцять чотири роки, і вона п'яна. Мати вчительці. Тамаро Петрівно, зменшіть, будь ласка, моєму синові домашні завдання. Дуже вимотує. Доводиться за уроками сидіти аж до ночі. Ніколи не бачила вашого сина на уроках втомленим та сонним. Він, навпаки, завжди веселий і багато балакає. Я говорю не про сина, а про себе і чоловіка. Теща сердито каже зятю. Досить читати газету. Пішов би краще грядки полив. Так дощ іде, мамо. Ну і що? Одягни плащ. Кохана, а що у нас на вечерю? Перець. Фарширований? Мелений. Куме, а ви не часом знаєте, що таке Інстаграм? Ой, куме, таки чесно сказати, не знаю. Але судячи з назви, там щось мають наливати. У школі вчителька. Василько, де знаходиться Росія? Мені татко не дозволяє матюкатись. Незадоволений клієнт у ресторані. Що за ресторан? Телятини немає, трюфелів немає, устриць немає. Принесіть моє пальто. На жаль, вашого пальто теж вже немає. Пацієнт дзвонить у лікарню, щоб записатися на прийом до лікаря. Вибачте, відповідає чергова, ми зможемо прийняти вас не раніше, ніж через два місяці. Але я на той час можу і померти. Не переживайте, якщо ваша дружина сповістить нас про це, ми скасуємо запис. Що у вас, студент? Коньяк. О, коньяк – це добре. Ні, коньяк – це відмінно.